Доброго дня, дітки! Погляньмо на картину. Що ми бачимо? Діти граються у весняному парку. Вони радіють природі і весняному сонечку. Навкруги чудові квіти. Уявімо таке, що діти пограли і їм час вже йти додому. А наступного дня вони зустрілись. І хлопчик подарував дівчинці подарунок. Послухайте уважно вірш.
Послухайте віршик Анатолія Костецького «Не буду». Метелика ловити я не хочу, він квітка неба, хай живе собі, хай крильцями барвистими тріпоче, щоб радісно було мені й тобі. І квітку лісову не буду рвати, її додому я не понесу, бо вдома їй джмеля не погойдати і не попити ранками росу. Ані стеблинку, гілку чи травинку я не ображу, це страшенний гріх, бо в кожній з них живе тремка живинка, що світиться довірою до всіх.
Зробити квіточку у вазі. Подивіться, яка у нас чудова робота, який гарний подарунок. Для роботи нам знадобиться пластилін, стека, олівець, серветочка, дощечка і декілька шматочків пластиліну. Для того, щоб зробити вазочку, нам потрібен якийсь будь-якого кольору: синій, фіолетовий. Для нашої квіточки потрібен, наприклад, рожевий, і для пелюсточок, наприклад, червоний. Як я зробила такі шматочки для наших пелюсточок? Стекою відділила майже однакового розміру. У мене вже було три, додам ще дві. Наша зелена паличка – це наше стебельце. І так почнемо. Беремо наш фіолетовий або синій шматочок і трошки його розминаємо. Ось ми розігріли нашу кульку, а тепер нам потрібен наш олівець. І дивіться, що ми робимо. В центрі ми робимо таке заглиблення для того, щоб зробити нашу вазу. Ось так. А тепер нашими маленькими пальчиками вправно витягуємо із середини до верху. Виходить майже ваза. Ось так. І робимо її вужче-вужче, вище-вище.
Ось така ваза у нас вийшла. Робимо трошки пласкіше донце і ставимо. І тепер робимо для нашу квіточку серединка і наші пелюсточки. Ми робимо їх гладенькими, рівненькими і однаковими. Для цього потрібно кожний шматочок розім'яти, щоб він був піддатливий, і скатати кульку. А тепер приплюснути пальчиками. Можна це робити на нашій дошці. Подивіться, який гарний овал. Один, другий і останній пелюсточок. А тепер ми їх прилаштуємо. Ось так. Ось так. У нас 5 пелюсточків. Ось. Прилаштовуємо нашу стеблинку до квіточки. І потрібен нам листочок. Відрізаємо від зеленого шматочка невеликий шматочок і теж скочуємо. Робимо видовжений листочок. Ось такий. Прилаштовуємо, і виходить у нас квіточка для нашої подружки у вазі. Ось подивіться, яка ще у нас квіточка вийшла. Такий гарний подаруночок. І не псує природу, і дуже чудова нестандартна річ. Ось так. Подарунки для друзів готові. Бажаю вам мати гарних друзів і гарні стосунки з ними. Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!